Система налаштування е, інтер'єрної підсвітки е, в I D чотири, в I D шість Volkswagen. Заходимо, вмикаємо запалювання натисканням на гальмо ногою чи кнопочкою Старт. Е, Шукаємо Ambient Light, натискаємо Ambient Light. Ми бачимо мод. Це встановлений від заводу е, дизайнерські заготовки підсвічування салону. А якщо вас вони не влаштовують, то ви можете переходити до кастомізації, власноруч налаштувати у такому порядку. Тобто це може верхня, нижня зона, верхня, середня, нижня і е, верхня і нижня. Тобто ви можете е, натискати сюди і обирати, який колір ви забажаєте зробити. Також є е, налаштування контрастності. Це важливий елемент, бо е, не усім подобається дуже яскрава підсвітка, особливо в темряві. Тому ми натискаємо, де саме ми бажаємо, щоб було яскраво. Там, наприклад, під ручками, ось тут зробимо теж ось так, і тут зробимо ось так. І тоді ми можемо подивитися, що вийшло. Ось ми бачимо ось така підсвіточка дуже яскрава. Вдень ми бачимо дуже потужне освітлення. Ось, що може і вас задовольняє, а може і дратувати. А ще ми бачимо ось таке нижню зону, бачите? Тобто зараз обраний ось такий режим, синя зверху і червона знизу. Ось ми бачимо синя зверху і червона знизу. Якщо ми налаштовуємо ось таке, то ми можемо зробити, наприклад, те ж саме, але буде під ручками вже червоне, а тут буде у нас е, синеньке. Ось все, консоль. Ось. І пам'ятаємо про налаштування цього. Е, якщо верхня частина біля очей, то можна ставити до половини, щоб не дратувало. Під ручками можна залишати на максимум. Це дає таке сучасне освітлення. І нижню частину теж можна прибирати для того, щоб було комфортніше.